Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую такий от Karcher, Kärcher, як правильно, не знаю, як це правильно читається. Ось така от моделька K25 Kit. Так, дивимося, що він по характеристиках. По характеристиках він має 8 метрів шлангу, має пінник, 1,4 кВт і 110 бар виходить. Тут бачимо 360 літрів в годину, максимально води. Я в цьому не дуже розуміюсь. Так, виробництво Чина, привезено з Німеччини, вони по суті нові, але я стараюся перед тим їх протестувати і тоді вже продати людині, щоб не було ніяких претензій і так далі. В комплекті бачимо, де пінник, грязьова насадка і отака от звичайна. Досить зручний, маневрений. Ну, тут звичайний колекторний двигун, це само собою, але дуже тихо працює, гарно працює, суперово. Так, і пробуємо зараз, щось будемо пінити, щось будемо пробувати мити. Чи воно буде достатньо чи недостатньо для своєї машини. Досить приємно, що 8 метрів шлангу і його практично не чути. <clears throat> Дуже тихенький. Пробуємо. Я нанесу вже, хай хімія стікає, тоді і одну сторону буду вже тоді мити. Вже до кінця. Ну, я би сказав, що пінник, я думаю, що він гіршої якості буде. Дуже гарно, воно, бачите, дуже-дуже гарно хімію нанесло. Тобто для такої ціни, для такого цього. Так, поки що, поки не показую, як змиває, поки попробую грязьову насадку, як вона б'є. Ну, скажу, досить гарно, досить гарно б'є. Ну, тобі бруківку без проблем відмиє, без проблем. Так, і пробуємо. Воно би мало бути довше, будемо так казати, постояти ця піна, але нанесу ще раз. Пробуємо мити. Ну, скажу, для себе, для домашніх умов хватає з головою. Тут тихенько працює, легкий, переносний і довгий шланг. Ну і по суті непогана за ці гроші якість. Так що, кажу, спеціально тестую, перевіряю, тоді продаю нову техніку. Все, гарного дня вам, дякую, до побачення.